Сьогодні про бізнес та неординарні рішення, а саме про Lenovo ThinkBook чотирнадцять S Yoga третього покоління. Він є частиною лінійки бізнес-ноутбуків ThinkBook, які спрямовані на середні та малі бізнес-сегменти, креативних професіоналів та офісних працівників. Якраз тим, кому потрібен продуктивний пристрій для різноманітних завдань. З вами Бізнес Володька, сервіс смартшопінгу hotline ua, і ми починаємо. Цей ноутбук доступний в різних конфігураціях і оснащений потужними процесорами Intel Core ай п'ять або ай сім серії U чи P тринадцятого покоління. Зокрема, у цій моделі використовується дванадцятипотоковий десятиядерний процесор Intel Core ай сім тринадцять п'ятдесят п'ять ю, якого вистачить абсолютно для всіх задач в бізнесі. Інтегрована відеокарта Intel Iris Xe Graphics забезпечує швидке та плавне зображення графічного контенту на екрані і дозволяє активно працювати зі слоями та фотошопом. У ноутбука є два порти ю ес бі Type-A три один першого покоління, один порт ю ес бі Type-C три один другого покоління, один порт ю ес бі Type-C Thunderbolt чотири, порт ейч ді ем ай два нуль, кардрідер microSD та комбінований роз'єм для навушників або мікрофона. І все це по факту в корпусі планшета. Lenovo ThinkBook чотирнадцять S Yoga третього покоління має сенсорний чотирнадцятидюймовий Full ейч ді екран з ай пі ес-матрицею, яка забезпечує яскравість триста ніт і сто відсотків охоплення кольорового простору ес ар джі бі. Екран захищений міцним склом Corning Gorilla Glass, що дозволяє запобігати подряпинам та незначним ушкодженням. Для швидкої обробки даних пристрій має шістнадцять гігабайтів оперативної пам'яті стандарту ді ді ар чотири і один терабайтний ес ес ді накопичувач. Ноутбук має двонаправлені цифрові мікрофони та два динаміки потужності два вати кожен з підтримкою технології Dolby Atmos. Вбудована Full ейч ді камера з роздільною здатністю тисяча вісімдесят пі дозволяє забезпечити чітке зображення під час відеодзвінків та має шторку приватності. Ноутбук-трансформер може обертатися на триста шістдесят градусів, дозволяючи використовувати його у різних режимах, наприклад, як звичайний ноутбук, а також у режимах планшет, стенд і тент. Таким чином, попрацювавши цілий день з клієнтами, ви зможете увечері насолоджуватися новою серією улюбленого серіалу. У комплекті з ноутбуком йде перо Lenovo ThinkBook Yoga Integrated Smart Pen, яке підтримує чотири тисячі дев'яносто шість рівнів чутливості до натиску. З його допомогою ви зможете легко робити правки у проектах, залишати коментарі або створювати цифрові малюнки навіть в дорозі. Воно зручно розміщується та заряджається у спеціальному слоті. Lenovo ThinkBook чотирнадцять S Yoga третього покоління має компактні розміри та вагу, що становлять півтора кілограма та шістнадцять і дев'ять міліметрів відповідно. Це дозволяє легко переносити його в сумці під час навчання, подорожей та відряджень. Ноутбук оснащений акумулятором ємністю шістдесят ват годин, який підтримує технологію Rapid Charge, що дозволяє заряджати батарею від нуля до вісімдесяти відсотків лише за шістдесят хвилин. В режимі автономної роботи пристрій може працювати до дванадцяти годин.
З того, що ще варто зазначити, це те, що Lenovo ThinkBook чотирнадцять S Yoga третього покоління має сертифікати Energy Star та E P I T Gold, що свідчить про його екологічну орієнтацію. Упакування пристрою на тридцять відсотків виготовлене з пластику, який виловили в океані. Lenovo ThinkBook чотирнадцять S Yoga третього покоління – ідеальний вибір для тих, хто шукає ноутбук з бізнес-функціями, гнучкими режимами використання та продуктивними характеристиками. Подивитися на детальніші характеристики, порівняти цю модель з іншими та вибрати підходящий магазин, де цього красунчика можна купити, дивіться на сайті hotline точка ua. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку цьому відео та до зустрічі в нових випусках.